Доброго вечора. Вітаю всіх у тринадцяте грудня. І, як зазначили дівчата у нашій спільноті, де ми готуємось до Різдва та Нового року, що тринадцяте грудня – це день. По-перше, какао, тому грійте воду, наливайте собі какао. День скрипки, день різдвяного светра. Хто ще не дов'язав, дов'язуйте швиденько. І сьогодні день коня. Тому ми у день коня зараз оберемо маршрут для цих санчат і будемо запрягати коня. А що робить? Бо сані ж саме себе не повезуть. Тому ми їм зараз допоможемо. Спочатку оберемо маршрут, а потім будемо вже запрягати. Отже, у нас сьогодні тринадцяте, тому ми граємося з дванадцятим. Мені дуже приємно, що дівчата сприймають ці розкриття адвент-календарів саме як гру. По-перше, всім буде трошки веселіше. Треба якось підтримувати одна одну. А по-друге, ще й видається щось цікаве та нове в нашому рукодільному житті. Отже, дванадцяте вчора дістали, сьогодні, так, почекай, Сьогодні ми це дванадцяте копіюємо. Хотілося, щоб все ж було в прямому ефірі. Вставити. І завчора у нас переможець знову цифри. Лена Прудіус Явтушенко. Було цікаво спостерігати, а нам дуже цікаво дізнатися адресу. І ці санчата, зараз зберегу, збережу спочатку. Ось. Лена, для цих санчат потрібна адреса. Ось. Повертаємося до робочого столу. До речі, цей стіл, він дуже універсальний. Зараз він, так би мовити, блогерський. Вдень він обідній, зранку сніданковий, увечері для вечері, а вночі для комп'ютера. А ще й з гномами ми ж саме на цьому столі розрізали наші чарівні торбинки. До речі, досліди з пряжею, яка віддає свій колір чи не віддає, знов відбуваються на цьому столі. Це я тому, що ми сьогодні трошки запізнились з нашою вечірньою казочкою, бо, бо все було зайняте. І стіл, і я. Але зараз ми наповнимо цей маленький адвентик. Я сподіваюся, що ніхто не ображається, що я так називаю ці маленькі шкарпеточки. Ну, щоб ми не плутались, про що йде мова. Додаємо ці сані в зал очікування, тож багатьом коням скоро буде робота. Я уявляю, як у шоці буде пошта. А ми знов відкриваємо нові таємниці адвент-календарів, двох адвент-календарів. До речі, Олександра Сільверніт на каналі, у якої адвент шкарпеткової пряжі вчора, здається, відкрила другу половину свого адвенту. В неї там дванадцять пасмачок, дванадцять днів пройшло, вона шкарпеткову пряжу відкрила. Ми ще будемо відкривати другу половину мого пряжного адвент-календаря, тому що в мене двадцять чотири пасмочки.
А другий адвент-календар – це ж рукодільний. Він виявився і для шиття, і для в'язання. І голочки, я вважаю, можна використовувати і для вишивки. І оцей розпорювач, я так вважаю, можна буде використовувати. Я гадаю, що була дуже вдалою ідея поєднати два адвент-календарі. Ну, тому що комусь цікавіше рукодільні гаджети, комусь цікавіше пряжа. А ще, ви ж знаєте, існує багато-багато дуже різних адвент-календарів. Є й солодощі. Ну, їх я надіслала онукам. Ну, і дітям щось дістанеться. Є м- б'юті адвент-календарі. То для дівчат, для краси. Це, як то кажуть, не моє. Ну так, так сталося. Ось. Оце будемо завтра вирішувати долю цього сніговичка. А зараз ми дістаємо нові кольори. Бачите, через таку, такий папір вже я бачу, пасмочка, через білий, мені здається, буде дуже гарно видно. Але ми все більше виходимо на світло. Можливо, це буде світло нашої перемоги. Я вирішила не складати другий шар, а просто трошки посувати початок. Ось бачите, вони, коли поруч дві пасми, вони схожі. Тому я буду отак робити другий шар. Оці всі посунуться на одну пасмочку. Отут додаємо, і ми зможемо бачити всю картину. Ну, щоб не ламати послідовність кольорів. Бачите, як палітра гарно вкладається. Ну, мені дуже подобається. Але ж ми домовились, що будемо чекати всі двадцять чотири пасми. І тоді вже будемо вирішувати, в яке полотно можна буде зібрати усі ці відтінки. Тому що хотілося, щоб не спортачити своїми руками ці гарні поєднання. Отже, ось таким видався тринадцятий день нашого адвент-календаря. День кави і день коня.
Ми зібрали в дорогу адвентик дванадцятого дня, і треба нагадати, який пункт у мене був за дванадцяте грудня, бо вчора я з цими гаджетами і сюрпризами геть забула, що вчора у нас був день формування святкового меню. Дівчата, хтось з дівчат обіцяв якісь страви, для яких не потрібна піч та духовка, тому що ми тут в таких мінімалістичних умовах, мені треба щось на скору руку. У мене є така страва, я вже її записала у святкове меню, але я її зроблю на загал ближче до Різдва, тому що в мене це такий солодкий смаколик. Ви ж пам'ятаєте, що у Оленчиних різдвяних зустрічах є пункт про святкове меню. Ось і у мене, у моєму bingo є святкове меню. У мене воно буде мати назву «Щедрий вечір». Бо мені здається, що зараз різдвяний піст, а от після першої зірки на Різдво будемо починати їсти. Але до того треба буде наготувати. А сьогодні у нас тринадцяте грудня і у мене пункт «Прикрашаємо оселю». Ну, це для тих, у кого є оселя. А ми тут трошки поприбираємо, і я розпочну прикрашати свій різдвяний віночок, бо в мене є такий пункт у моєму bingo, але це я розпочну робити завтра, бо сьогодні нема часу. Ще вчора Оленка нам викинула два процеси на сьогодні, а я ще не бралася до роботи. Але мені цього разу дуже повезло, тому що випала цифра один, це мої адвентики, а в мене вони дов'язані вже до кінця тижня, тому я можу поки що не перейматися. А от процес номер два у мене жакардові шкарпетки. Треба зараз буде розпочинати хоч щось пов'язати. До речі, завтра покажу, що вдалося, тому що багатьох дівчат зацікавили процеси з жакардом, тому що ще не всі наважуються. От я саме в цих шкарпетках зроблю дві такі тендітні полосочки надлегенькі. І ви зможете розпочати так само, і у вас обов'язково все вийде. А вчора ж до звіту я ж намагалася пошити торбинку. А вже після звіту я вже трошки пов'язала свої твідові шкарпетки. Бачите? Щось та й робила, тому Якісь досягнення у магічному кубіку до неділі в мене таки будуть. Ну, я так сподіваюсь. Бо наші сподівання та надії – це, так би мовити, основна наша мотивація рухатися вперед. А як показали шалені тижні старта у грудні, шкарпетки – це зараз самий трендовий виріб. Тому будемо працю- продовжувати працювати на шкарпетковій ниві. І якщо нічого не завадить, то завтра зустрінемося збирати в дорогу тринадцятий адвентик і діставати нові дива за чотирнадцятий день адвент календарів. Бо, як виявилось, календарів теж забагато не буває. На все добре, мої любі. До завтра!